Вітаємо вас! Ви дивитесь рубрику «Гість міста» в ефірі студії «Місто». Я її ведуча Інна Безугла. З третього березня в Полтавській області розпочався місячник боротьби з туберкульозом. І сьогодні ми поговоримо з головним лікарем Полтавського обласного клінічного протитуберкульозного диспансеру Печерицею Володимиром Георгійовичем. Володимир Георгійович, вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, яка взагалі ситуація по Україні із таким захворюванням, як туберкульоз, і де знаходиться Полтавська область?
Ну, шановні полтавці, по-перше, я хочу теж продовжити вашу тему. Я хочу сказати, що у нас, як і в всій Україні, на Полтавщині проводиться місячник боротьби з туберкульозом. Місячник боротьби з туберкульозом, він проводиться завдяки законодавчій базі закону України по боротьбі з туберкульозом. І він проводиться як мероприємство, яке дозволяє людям довідатись про цю проблему і саме головне вирішити можливість доступності лікування і діагностики туберкульозу.
До речі, скільки років уже місячник у нас?
Місячник з дві тисячі другого року проводиться на нашій Україні. А епідемія туберкульозу, на жаль, на Укра-, в Україну прийшла з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Полтавщина трохи пізніше присягла епід-, епідемічний поріг, це було в дві тисячі першому — дві тисячі другому роках. І на сьогоднішній день захворюваність на Україні займає десь сьоме-восьме місто серед областей з найменшою захворюваністю. Ну, це не говорить про те, що ми повинні зупинятись, тому що проблем дуже багато. Я хочу сказати, що якщо по області, то десь в минулому році захворіло біля вісімсот нових наших жителів області. Якщо по місту Полтаву, біля ста сорока наших жителів міста Полтави захворіли на цю недугу. Із них коло шістдесяти хворих мали відкриті бацилярні форми туберкульозу. Це десь до сорока п'яти — сорока семи відсотків від хворих, яких ми виявили. По області цей відсоток трошки більше, там до п'ятдесяти шести відсотків хворих на бацилярні форми туберкульозу. І це не говорить, як раніше ми були дуже злякані, ми е, говорили нашим людям, що вони виділяють мікобактерії туберкульозу, вони заражають оточуючих. Ми це говоримо про все ж таки підняття фтизіатричної служби у вигляді того, що ми краще стали діагностувати туберкульоз.
Угу.
Ми отримали на сьогоднішній день достатньо обладнання, яке стосується лабораторної діагностики туберкульозу. В області працює таке обладнання, як Бактек, яке дає можливість на цьому обладнанні швидше виявляти мікобактерії туберкульозу, а також В минулому році ми ввели в дію GeneXpert, який вже на генно-молекулярному рівні дозволяє діагностувати нам туберкульоз. І на сьогоднішній день, якщо хворий хоче отримати повноцінне лікування і, і мати е, ту схему згідно протоколу, то повинно якісно зібрати мокроту, повинно якісно її доставити, е, доставити до нашої лабораторії. І якщо у хворого виявляється мікобактерія туберкульозу, це дуже допомагає нам, лікарям, е, призначити лікування в тому вигляді, як воно потрібно. Тому що е, якщо чекати, як ми працювали раніше методами, які були раніше, е, і чекали посіву на поживне середовище, то треба було чекати два, а потім ще півмісяця або місяць, як ви отримуєте чутливість. Ви самі розумієте, хворий лікувався стандартною схемою, яка допомагала, але не була підібрана індивідуально для кожного, кожного хворого. А якщо ми сьогодні на цьому обладнанні, як називається GeneXpert, можемо провести дослідження і буквально два-три дні ми отримуємо результат відносно не тільки наявності мікобактерій, а відносно відчутності до деяких препаратів, то ви самі знаєте, що міняється схема, міняється відношення до лікування хворого, міняється термін лікування. Якщо термін лікування первинної форми без ускладнень, він становить шість місяців, два місяці інтенсивного курсу лікування і чотири місяці подовжуючого лікування. І будемо говорити, зараз міняється відношення до того, що ми не тримаємо хворих в стаціонарі, як раніше було шість-вісім місяців. Хворий проходить інтенсивний курс терапії, якщо він бацилярний і е, має загрозу для оточуючих, два місяці в стаціонарі, і потім переводимо на амбулаторне лікування. Зараз ми вже працюємо дуже широко з неурядовими організаціями, такими як Червоний Хрест, інші організації Полтави, там і громадське здоров'я, і Світло надії, які супроводжують наших хворих. А також ми сьогодні в зв'язку з реформуванням все ж таки галузі підтримуємо те, що хворих передаємо на лікування в загальну лікувальну мережу, мережу до сімейних лікарів, в амбулаторії сімейної медицини, на ФАПи, де хворий, хворому не обов'язково знаходитися в стаціонарі. Хворому не обов'язково, наприклад, кожен день їхати з Половок до нас в поліклініку отримувати лікування. Є і в містах у нас центри П М С Д, ви самі знаєте, в місті Полтави є у нас е, окремо амбулаторії сімейної медицини. І почали ми розвивати цю систему. Не хворий йде до фтизіатричної служби отримувати ліки, коли він вже пролікований і не заразний для оточуючих, а хворий, до хворого наближається медична допомога. Я розумію, що важко на сьогоднішній день говорити про це, тому що це додаткова і нагрузка, і додаткова робота для сімейних лікарів. Але якщо ми говоримо про реформування, ми не залишаємо хворих без уваги. Ми супроводжуємо їх весь час лікування, контролюємо, но місце отримання ліків трошки змінюється.
І змінюється тактика знаходження в стаціонарі. Ви самі розумієте, що в стаціонарі залишаються тільки важкі хворі, бацилярні хворі, яких важко вилікувати, і знаходитись разом з ними для того, щоб е, ті люди, які вже виздоравлюють, отримали лікування і мали контакт знову з ними, ви самі розумієте, важко. Тим паче, що ми е, всі роки надіялися на як можна скоріше закінчення будівництва нашого диспансеру. На жаль, воно на сьогоднішній день затягується. В прекрасних умовах працює наше диспансерне відділення, е, сучасна лабораторія, рентген-служба. Е, Відкрили ми технологічний корпус, але той корпус, який е, повинен бути для лікування хворих, на сьогоднішній день він затримується. А там уже ми е, планували створити умови для лікування бацилярних хворих, для того, щоб е, не хворі не контактували один з одним, не могли мати можливість е, перезараження, ні наші медичні працівники, які теж, кажу, кожен день контактують, були захищені від цієї недуги.
Ну, затримка вся у коштах, да, я розумію.
Ну, мені важко сказати, ви ж бачите, яка ситуація в державі. Ви самі бачите в державі, що ж ми можемо зараз кого, на когось обвиняти, щось говорити, якщо зовсім інші проблеми виникли.
Угу. Угу.
Ну, а будівництво дуже довго йде, мабуть, і законодавство мінялося, і мінялося наше відношення до цих хворих, мінялися проекти. Так що тут важко говорити про подальшу долю нашого диспансеру. Но він, я надіюсь, буде побудований.
Скажіть, будь ласка, ну сучасне обладнання, яке ось з'являлося, це допомога нерю- неурядових е, якихось організацій, закордонних?
Ні, неурядові організації обладнанням нас не забезпечують. Неурядові організації допомагають нам в роботі разом з соціальними працівниками, разом з психологами, тому що контингент дуже важкий, ви самі розумієте.
Угу.
У нас є таке поняття, як хворі на поєднану патологію, коінфекція, це хворі на ВІЛ, СНІД, туберкульоз.
Угу.
І будемо говорити, якщо ще п'ять-сім років я як фахівець дуже сумнівався, що буде така кількість хворих серед ВІЛ-інфікованих. Тепер ми бачимо, що дійсно ті, та інформація, яку ми отримали з наукових видань, вона підтверджується, тому що немає імунологічних у цих хворих, і тому все ж таки туберкульоз дуже-дуже поширюється серед цієї когорти.
Угу. Угу.
І я хочу сказати все ж таки, що е, Полтавська область знизила в минулому році і смертність від туберкульозу. Це позитивно, це дуже гарно, збільшила ефективність, але в цьому році вже нас турбує проблема, яка виникає в всій державі. Ви самі знаєте, ми зараз опікуємося тимчасово переміщеними особами.
Угу.
Це особи, які переїхали з Луганська, Донецької, з Крима. Якщо в минулому році якось було трошки менше, їх, може, вони менше реєструвались, менше фіксувались, але на сьогоднішній день ми вже бачимо, що в Полтавську область поступають хворі з тих областей, які потребують лікування, потребують коштів, потребують госпіталізації.
Угу.
І ви самі розумієте, що ми звертаємо на них увагу в першу чергу, тому що якщо не вирішити питання їхньої діагностики і лікування, то це ж поширення епідемії туберкульозу знову на Полтавщині.
Угу.
Як ви з цією кількістю впораєтесь, якісь там кошти додаткові якось забезпечення ліками?
Ну, вам будемо говорити, значить, були деякі у нас навантаження забезпечення ліками, тому що ми ліки отримуємо за кошти державного бюджету.
Угу.
І зараз ми співпрацюємо з глобальним фондом людей, які мають мультирезистентний туберкульоз, це найбільш важка форма туберкульозу, коли у хворого ми виявили туберкульозну паличку, ми зробили аналіз на відчутність і бачимо, що до багатьох медичних препаратів, які у нас є на озброєнні, туберкульозна паличка привикла і медикаменти не діють.
Угу. Угу.
Тому є е, другий ряд препаратів, вони дуже дорогі. Е, препаратів е, приймати треба дуже багато, і я вам приклад приводив, що звичайна форма туберкульозу лікується до шести місяців, так? А мультирезистентна форма туберкульозу лікується до двадцяти-двадцяти чотирьох місяців.
Угу.
Ви самі зрозумієте, що термін да, збільшився.
Фактично два роки.
І вартість лікування, якщо по розрахункам, ну я не маю розрахунків на сьогоднішній день, тому що ми не знаємо, скільки будуть ліки коштувати завтра, післязавтра, настільки варі-, варіюють ціни, але по тим лікам, що ми отримали за кошти державного бюджету, за рахунки глобального фонду, це ще по тим рахункам дві тисячі чотирнадцятого року, то, наприклад, вартість лікування звичайної форми туберкульозу тільки протитуберкульозними препаратами коштує десь е, в пределах десь чотириста-шістсот гривень.
Угу. Угу. Угу.
Це не така велика вартість на шість місяців. То вже вартість лікування хворого на мультирезистентний туберкульоз е, сягає більше, ніж тридцять тисяч гривень.
Угу.
Ви самі бачите, як зростає е, вартість лікування хворих, які мають мультирезистентну форму туберкульозу. І вартість, і термін лікування. І ви самі розумієте, що хворому потрібно отримувати п'ять, шість, сім препаратів протитуберкульозних кожен день. Ми вимагаємо від це, це від хворих. Ми на сьогоднішній день перейшли до контрольованого обов'язкового лікування. Не можемо ми хворому давати ліки на руки для того, щоб він приймав, тому що на сьогоднішній день, мабуть, в зв'язку з тим, що була така практика, коли давали на руки до десяти днів медичні препарати, хворий на сьогоднішній день він не прийняв, він вчора забув, після, післязавтра воно шлунок болів, після два-три дня свято, день народження, і ми не вирішили питання лікування згідно протоколу.
Угу. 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 Угу.
Мультирезистентні форми туберкульозу виникають, коли хворий порушує режим, коли нерегулярно приймає ліки, коли порушує схему лікування. Ви самі розумієте, якщо туберкульозну паличку постійно тренувати, то давати, то не давати, то вона привикає і вже потім на неї ліки не діють.
Угу.
І на сьогоднішній день, мабуть, біля чотирьохсот хворих по області, які мають мультирезистентну форму туберкульозу. І це серйозна загроза. І у нас дванадцятого-тринадцятого березня буде велика нарада, прийде сюди чверть України з семи областей і Київ.
представники ВОЗ, Державної служби, Міністерства охорони здоров'я, які будуть давати нам інформацію відносно того, що ми провели, провели дослідження. Всесвітня організація охорони здоров'я по всій Україні провела дослідження інфікованості населення, не просто туберкульозною паличкою, а туберкульозною паличкою, яка, ну, мультирезистентна.
Угу.
І оце ми будемо, ми провели це дослідження, ми провели дослідження в сімнадцяти районах області, надали інформацію до лабораторій різного рівня, там була вона в Чернігові, в Києві, зараз вона пройшла вже апробацію в міжнаціональній лабораторії в місті Рига, Латвія, потім вона поїде далі, далі в Швейцарію, але це попередні дані відносно цього будуть інформувати.
Угу.
І відносно того, мабуть, вже буде в державі вибудовуватись політика відносно боротьби з туберкульозом. Тому що одне лікувати хворих на звичайну форму туберкульозу, це ви бачите і дешевше, і легше, і менше проблем. Друге питання, коли ми лікуємо мультирезистентну форму туберкульозу. І не треба нам боятися і говорити відносно того. Це для мене, наприклад, як фахівця, я розумію, от ми зразу говоримо, що збільшилась кількість хворих на бацилярні форми туберкульозу.
Угу.
Да, воно збільшилось. Но збільшилось не за рахунок того, що збільшилось тих хворих, а за рахунок того, що є обладнання, яке дозволяє їх виявляти, а якщо дозволяє їх виявляти, дозволяє призначати те лікування, яке їм буде допомагати. Ну і ми проводимо сьогодні ж з вами будемо говорити таку акцію. Я е, говорю полтавчанам, що разом з неурядовими організаціями ми будемо організовувати знову, як щорічно, пересувні флюорографи. Зараз пересувні флюорографи працюють і серед студентської молоді, і поїхали в Оржицький район, вернулися ще з деяких районів. Зараз ми будемо, згідно рекомендацій директора департамента, можливо, попробуємо в тих групах, яких не можемо залучити до рентгенологічного дослідження, попробувати взяти мокротиння разом з неурядовими організаціями, доставити до нашої лабораторії, подивитися.
Угу.
Якщо ми вже і без рентгенологічного обстеження виявимо мікобактерії туберкульозу, то вже будемо цих людей тоді евакуювати з тих місць, мається і люди без місця проживання, і люди, які ведуть асоціальний спосіб життя, тому що ви самі зараз знаєте, що довести до рентгена людину, яка не бажає, яка вживає наркотичні речовини, алкоголь і має інші шкідливі звички, дуже важко.
Угу. Дуже важко.
Але не, не завжди лікарі можуть знаходити до них підхід. Для цього у нас, дякую, сьогодні є неурядові організації, які йдуть в це середовище, які з ними спілкуються, які соціальні працівники і психологи переорієнтовують їхні погляди на життя, на здоров'я. І у нас є вже подвижки в цьому процесі.
Володимир Григорович, раніше, можливо, ну, багато хто вважав, що таке захворювання, як туберкульоз, можливо, більше стосується там людей якихось соціально незахищених. Скажіть, будь ласка, а який ось відсоток, ну, тому що заразитись може кожна людина там в громадському транспорті, так, будь-де в магазині. Який відсоток, от, скажімо так, менш захищених людей хворі, хворіють на туберкульоз і скільки, скажімо так, ну, більш благополучних людей?
Якщо є такі дані, які, щоб ми приблизно могли побачити ситуацію, да, що кожен може захворіти.
Ну, <laughs> є, да, є дані, ви самі вже, ви вже самі відповіли, ви самі розумієте, що така хвороба, як туберкульоз, вона уражує тих людей, які, у яких знижений імунітет.
Угу.
Вона уражує тих людей, які ведуть асоціальний спосіб життя, які не турбуються про, про, про своє здоров'я і мають можливість е, контакту з тими людьми, які хворіють на туберкульоз. А ви самі знаєте, що відсоток хворих в групах ризика в три-чотири рази вищий, ніж серед звичайної популяції. Да, хворіють медичні працівники, але медичні працівники хворіють за рахунок тому, що вони на передовій, вони кожен день спілкуються е, з хворими, і поки вони не знають, чи він хворий на туберкульоз, чи просто прийшов в зв'язку з тим, що у нього температура, грип або інше захворювання бронхолегеневе, е, і ви самі знаєте, що вони контактують з ними.
Угу.
Тому на сьогоднішній день на Україні є стандарт інфекційного контролю. Якщо ви будете у нас в диспансері, ви побачите, що все ж таки за рахунок неурядових організацій, тих грантів, які проводились на Полтавщині, ми змогли провести захист і медичних працівників, це рахуються засоби індивідуального захисту, і респіратори, і маски. Зараз лікар маску не одягає.
Угу.
Зараз лікар маску не повинен одягати. Маску ми повинні одягати на хворого.
Угу.
Тому що в масці залишається той матеріал, який потім буде інфікувати лікаря.
Угу.
Маска повинна бути на хворому, тому що якщо ми попередимо при кашлі, при видохі виліт цих мікрочастиць, частин, яких переносять мікобактерії туберкульозу, ми вже частково вирішуємо питання перезараження. Друге питання, що ми змогли все ж таки завдяки міжнародним організаціям, вони нам закупили, допомогли і виконали їх якраз в Полтаві, це бактерицидні лампи закритого типу. Якщо раніше ми, ви знаєте, приходили в лікарню, кабінет закритий, тому що там кварцують для того, щоб обеззаразити все.
Угу.
Воно вбивало все живе, не можна було тримати в кабінеті ні рослини, ні квіти, нічого, тому що воно ж е- зжигало їх. На сьогоднішній день лампи закритого типу, які можуть працювати в присутності хворого, в присутності лікаря. Тобто, ви, якщо бачите, бачите в коридорі, в лабораторії, в кабінетах у нас стоять такі лампи на сьогоднішній день, і практично вся Полтав, Полтавщина на сьогоднішній день, і Кременчуг, і диспансери Лубни, і Опішня, і Веприк тублікарні мають ці, цей захист, і бактерицидні лампи, і респіратори, і маски. Ну а по поводу населення, я хочу акцентувати увагу, по-перше, для того, щоб профілактично проводити мероприємства проти захворювання на туберкульоз, треба вести здоровий спосіб життя, займатися спортом, гарно харчуватися.
Я говорю вам, дихайте свіжим повітрям, сонячні, сонячні проміння, які сьогодні в нас на восьме березня були, та в ці березневі дні вони теж знищують туберкульозну паличку, але вона знищується дуже повільно, дуже, дуже, дуже багато треба сонячних лучів. Так що я говорю полтавцям, якщо у вас є якісь симптоми, якщо ви кашляєте, якщо у вас є температура, якщо у вас є зниження ваги, якщо у вас є якісь інші симптоми, характерні для бронхолегеневої системи, звертайтеся до лікаря, звертайтеся до лікаря в загальну лікувальну мережу. На сьогоднішній день ми змінили трошки тактику відносно діагностики туберкульозу. Да, діагностику і постановку туберкульозного процесу вирішує лікар-фтизіатр. Це наша служба, ми не відмовляємося. Але на першому рівні все ж таки завжди є дільничий лікар, завжди є в тому ж маленькому селищі фельдшер. І якщо вони, ми проводили вже багато тренінгів, навчили людей, бачать людину на, у себе на прийомі, то вони вже кваліфіковано перенаправляють до нашої служби на обстеження. А саме головне, вони проводять дослідження на своєму місці. Можна провести дослідження і в Кобеляках, і в четвертій міській, міській лікарні, і в першій міській лікарні, для того, щоб виявити перші ознаки і зробити флюорографію, і зробити той же самий аналіз мокротиння для того, щоб виявити туберкульозну паличку.
Але будемо сподіватися, що нашим полтавцям не доведеться звертатись за такою допомогою. Володимир Григорович, я дякую вам за увагу, дякую за те, що ви прийшли до нас поспілкуватися сьогодні. Я нагадую нашим глядачам, що ви дивилися рубрику «Гість міста». На розмову до нас завітав головний лікар Полтавського обласного клінічного протитуберкульозного диспансеру Володимир Печериця. У студії для вас працювала Інна Безугла. Я бажаю вам міцного здоров'я і весняного настрою. Бережіть себе і залишайтеся на нашому каналі.